Давайте всі разом скажемо слава Богу. До цього місця допоміг нам Господь, Його рука. Вірю, що кожного з нас привела на це місце, щоб пошукати Господнього лиця, щоб пережити Його присутність, Його благодать, Його силу. Співали ми такий псалом за нагороду, за той скарб в небі, який ми отримаємо. Знаєте, хотілося б, чомусь таке бажання прийшло на серце, ободрити кожного з нас, які прийшли, може, на це місце, роздумують над своїм життям, роздумують над своєю дорогою про шлях, можливо, згадуючи пройдений. Хотілося б ободрити кожного з нас, що там, в кінці нашого життя, жде нас нагорода, слава Господу. Там в кінці життя, знаєте, коли закінчиться наша дорога земна, коли закінчиться дихання в наших грудях, Господь сам вручить нам вінця життя. Каже апостол Павло, біжіть ви, біжіть, змагайтеся, перемагайте, прикладайте зусилля, для вас приготовлена нагорода. Хотілося б ободрити кожного з нас, щоб ми старалися, щоб ми пам'ятали і знали, для чого ми стараємося, для чого ми трудимося, для чого ми, можливо, шукаємо Господа, для чого ми стараємося відокремлюватись від цього світу, жити по-інакшому, не грішити, жити правильно перед Богом, щоб ми пам'ятали, що над нами наблюдає Господь і нас жде нагорода в кінці нашого життя. Хай Бог нам допоможе. Бажаю зачитати деякі місця Слова Боже, ми будемо пороздумувати трохи над ними, ми будемо йти до молитви. Якщо у когось є якісь нужди, приготовте так само, скажете в кінці. Книга пророка Ісаї, 55 розділ, 6 віршика і нижче. Книга пророка Ісаї, 55 розділ, з 6 віршика і нижче. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько, хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Ще одне місце, яке я хочу зачитати, це буде послання, перше послання до Тимофія, перше послання до Тимофія, другий розділ, з першого віршика і нижче. Перше послання до Тимофія, вибачаюсь, другий розділ з першого віршика і нижче. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх, таке було свідоцтво часу свого. На що я поставлений був за проповідника та за апостола, правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді. Отож хочу ж я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву.
Слава Богу за ці слова. Перше місце, яке я зачитав, шукайте Господа, доки можна знайти, прості слова, які, я думаю, кожен з нас розуміє, про що це говориться. Хотілося б, ви знаєте, в цей останній час, я так читаючи Слово Боже, роздумуючи пророка Ісаї, цей віршик, ви знаєте, заохочує, нагадує нам про те, що, ви знаєте, дні лукаві, що ворог, він лютує. Здається, можливо, здається, ми так живемо на цій землі, здається, наші дні якось, можливо, хтось каже, швидко проходять, молодші, можливо, кажуть, дуже медленно проходять якось, коли вже я постарше буду, коли мені можна буде вже те і те. І кожен з нас, ми, знаєте, ми на цій дорозі, і ми є перед нашим Господом. І в цьому місці каже слово Господнє, шукайте Господа, доки можна знайти Його, шукайте, коли стукайте, коли Він близько. Для кожного з нас, які живемо на цій землі, які живемо перед нашим Господом, Господь призиває нас, щоб ми шукали Його в наших молитвах, щоб ми шукали Його в нашому житті, в наших повсякденних ділах, можливо, в чому, що ми робимо, щоб ми Його шукали. Бо, ви знаєте, каже слово Господнє, що ворог ваш, супротивник, диявол, ходить і крикуючи лев, шукає кого вкрасти, вбити і погубити. Як було зазначено братом переді мною, що ми є в цій війні, ми є, знаєте, в цій духовній боротьбі, і кожен день якісь атаки нові, кожен день якісь боротьба, якісь переживання, якісь стомлення. Ви знаєте, кожен з нас, ми боремося з якимись думками, боремося з якимись, ви знаєте, рішеннями в нашому житті. І, знаєте, і для кожного з нас потрібна ця сила від Господа, для кожного з нас потрібно це помазання, потрібен цей єлей для того, щоб приймати правильні рішення для нашого життя. І апостол Павло звертається до Тимофія, каже такі слова: «Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи руки чисті, без гніву та сумніву». Апостол Павло призиває, знаєте, пише це послання до Тимофія і каже: молися, молися за царів, молися за тих, що при владі. Можна ще більше і більше додати, за кого можна молитися, каже Слово Господнє, що це приємно нашому Богу. Господу приємно чути нашу молитву, Господу приємно, коли ми, знаєте, в цих переживаннях, в цьому житті ми звертаємося до нашого Бога. Богу це приємно. Бог від цього получає велику насолоду, коли ми в молитві, схиляючи наше коліно, звертаємося до Нього, викладаємо своє серце перед Ним, розкриваємо свої, знаєте, таємниці, розкриваємо своє серце. Тоді Бог із великої своєї милості, своєї любові приходить до нас і відповідає на наші молитви. Слава Йому! Він приходить, ви знаєте, в ті кімнати таємні, де ми, можливо, проливаємо наші сльози за рідних, за близьких, неспасених. І каже Слово Господнє, що йому це приємно, хвала Йому. Він чує твої молитви, Він бачить твої просьби.
Він бачить твої бажання, йому це приємно. Господь хоче сьогодні чути твою молитву. Не закривай свої уста, не закривай своє серце, відкривай своє серце перед Богом, відкривай йому своє бажання, йому це приємно. Він хоче чути твою молитву, і він буде відповідати на твої молитви, Він буде благословляти тебе і вести тебе своєю рукою. Каже Слово Боже, хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Хотілося б, знаєте, ще поговорити трохи, розказати. Можливо, є, знаєте, є якісь речі, які нас віддаляють від нашого Бога, можливо, є якісь преткновення на нашому шляху життєвому, які мішають нам приблизити до нашого Бога так, як належно. То каже Слово Господнє, шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте, коли Він близько, хай безбожний покине дорогу свою. Сьогодні Слово Господнє, сьогодні Бог із великою своєю любов'ю звертається до кожного з нас. Якщо ти, можливо, вчора і третього дня робив ці чи інші речі, остав їх. Якщо ти відчуваєш, що вони тобі мішають, якщо ти відчуваєш, що вони є тягость для душі твоєї, остав їх. Краще, знаєте, Бог призиває, що ліпше, більше багатство в Господі, більше приобретення, це коли ти є у ног Господніх, коли ти получаєш Його благословення, коли ти получаєш силу від Нього, коли ти получаєш, знаєте, це помазання від нашого Господа, це більше скарб, це більше важливо, ніж ті речі, можливо, які нас можуть віддаляти від нашого Бога. Хай Бог нам допоможе, щоб ми в простоті нашого серця перевірили своє життя, перевірили свої думки, своє ходження перед нашим Богом. Ви знаєте, перевірили свої думки, перевірили, як ми ходимо перед нашим Господом, покаялися в цьому і стали жити так, як належно перед Господнім Отцем, молилися, відкривали своє серце перед нашим Богом. Бог буде благословляти. Бог неодноразово, знаєте, виходив на зустріч в моєму житті, коли я молився, коли я плакав, коли я, ви знаєте, ставив цю нужду перед Господнім Отцем. І, здається, не було відповіді, здається, ти вроді би сам, ви знаєте, в цій боротьбі і більш біля тебе нікого нема. Але, ви знаєте, я більше і більше втверджувався в тому і упевнювався в тому, що я не один в цій битві, хвала Ісусу. Ви знаєте, коли ми преклоняємо свої коліна перед нашим Господом, коли ми молимося, нас Бог, ви знаєте, ще більше і більше утверджує в тому, що ми не одні йдемо на цій дорозі, що Він є з нами, що Він готовий нас благословляти, що Він є поруч з нами, Він веде нас, Він укріпляє нас в наших, ви знаєте, недугах, в наших потребах. Він готовий нас укріпляти, Він готовий нас вести. Нехай Бог нам допоможе це пам'ятати на нашому життєвому шляху. Кого, можливо, є нужди, переживання, скажіть їх, ми будемо молитися.